12 діб адміністративного арешту лідера опозиційної грузинської партії «Коаліція за зміни» Ніку Гварамія, перепрошую, взяли під варту. Йому інкримінують дрібне хуліганство і непокору співробітнику поліції. Акції в Грузії не вщухають із 28 листопада, коли тамтешній прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив, що вони відкладають вступ до ЄС до 28-го року. Правоохоронці масово застосовують водомети, сльозогінний газ та б'ють незгодних. І в Тбілісі працює кореспондентка ТСН Оксана Радіонова. Зараз вона з нами наживо. Оксано, вітаю. Розкажи, яка ситуація зараз в центрі столиці? Чи спадає там напруження, чи, може, зовсім навпаки?
Добрий вечір, студія. Так, ми зараз перебуваємо у самісінькому центрі неспокійного Тбілісі. Позаду мене будинок уряду, будинок парламенту. Саме тут уже другий тиждень поспіль збираються мітингувальники. Якщо у перший день сюди прийшло 100 тисяч мітингувальників, то вже на другий день вдвічі більше. Сьогодні людей теж дуже багато, і площа перед парламентом, і проспект Шота Руставелі заповнені вщент. Я думаю, що тут точно декілька десятків тисяч чоловік. І для маленької Грузії з населенням всього 3,5 мільйони це великі масштаби. Якщо раніше люди сюди приходили і вимагали, і протестували проти рішення влади про зупинення процесу євроінтеграції, то зараз тут вимагають, аби проросійська партія «Грузинська мрія» пішла геть. Сьогодні тут відносно спокійно. Спецпризначенців немає, лише багато поліції і сили, фізичної сили проти мітингувальників ніхто не застосовував. В принципі, вже третій день тут обходиться без сльозогінного газу, без водометів, але це не означає, що проросійська партія «Грузинська мрія» пішла на поступки, адже уже третій день поспіль у Грузії тривають арешти та обшуки. Вже затримали кількох опозиціонерів, також активістів. Сьогодні зранку теж було затримано кілька людей, які приймали активну участь у протестах. І також стало відомо, що серед затриманих є і, ймовірно, громадянин України. Зараз наші дипломати перевіряють цю інформацію про його громадянство. Його, ймовірно, тоді зможуть кинути за грати на 9 років. Чи злякалися грузини? І що взагалі вони зараз думають про ситуацію? Я пропоную подивитися у моєму сюжеті.
Перша ночі, але навколо натовп. Грузини співають свій гімн. І так уже другий тиждень поспіль. Тут, на головній вулиці Шота Руставелі, збирається щоночі до 100 тисяч людей. Кажуть: героям слава! Кажуть, що це їхній останній шанс врятувати країну. Дуже нагадує Майдан, 2013 рік, коли ми, українці, вийшли на вулицю, аби сказати своїй владі, що ми заслуговуємо на європейське майбутнє без Росії. Нині поліція ховається за залізним тимчасовим парканом всередині будівлі парламенту. А ще 3 дні тому діяла радикально. Не шкодувала для власних громадян ні сльозогінного газу, ні води з водометів, ні гумових куль. Так проросійська влада, партія «Грузинська мрія», намагалася втихомирити тисячі громадян, які повстали проти її рішення відмовитися від євроінтеграції. Поліція лупцювала та кидала до автозаків без суда та слідства. Затримали понад 300 людей, сотні поранено. Так вчиняти зі своїми громадянами спецпризначенців навчили куратори з Росії, упевнені грузини.
Поліцейські навчилися у російського ОМОНу, як треба бити людей по затриманні.
Научились из российских ОМОНов. Это все, как надо бить людей.
Вони порушують всі законні процедури.
Міхаїл – адвокат на протестах щодня, аби за потреби допомогти затриманим.
Россия оккупировала 20% Грузии.
Росія окупувала 20% Грузії і хоче окупувати всю Грузію.
И он хочет все оккупировать, вся Грузию.
Цього ніколи не станеться.
Это никогда не случится.
Ніколи.
Никогда.
Жорстокість правоохоронців не злякала людей, а спрацювала навпаки. Свободолюбиві грузини щоночі тут. Більшість – студенти. Навчання університети зупинили на невизначений термін, тож замість пар – молодь на протестах. Сосо зі своєю коханою тут щоночі. Вони студенти, обоє за європейське майбутнє.
I love my country and I want the Georgia be freedom.
Я люблю мою країну, і я хочу, щоб моя країна була вільною.
Я сподіваюся, що Грузія буде вільна, буде частиною Європи.
В натовпі помічаємо чоловіка у військовій формі. Невже армія тепер теж з народом, як і численні дипломати, викладачі, деякі керівники правоохоронних органів.
No, I'm just a fisherman.
Ні, я рибалка, я не військовий, займаюся бізнесом.
I'm not a military person.
Я хочу, щоб російська влада, яка у нас є, пішла геть.
რუსული მთავრობა ამას საქართველოსთან არანაირი, აბსოლუტურად არანაირი კავშირი არ აქვს.
Я хочу, щоб моєю Грузією керувала грузинська влада.
Коли дізнається, що ми українські журналісти, просить сфотографуватися і каже:
We support Ukraine.
Ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо вас, ми переможемо разом.
We support Ukraine and we did it and we'll do it.
Про підтримку ми чуємо тут щодня від багатьох. Зокрема, мітингувальники дякують за рішення президента Зеленського ввести санкції проти їх проросійської влади.
Слава Україні!
Мітингарі хочуть, щоб влада пішла геть, вимагають створити новий тимчасовий уряд. Лідера досі не мають. Президентка Грузії очолила об'єднану опозицію, вимагає відпустити всіх затриманих та провести чесні вибори.
На парламентських виборах люди як голосували не за опозицію, а проти грузинської мрії. А довіра до опозиційних партій поки що не така величезна. Тому зараз суспільство самоорганізується і вони приходять на мітинги. І, як ви бачите, цей рух і ця хвиля не зменшується.
Хтось розпалює багаття, хтось щодня готує їжу для мітингувальників. Ресторани та кафе пригощають безкоштовно.
Пригощайтеся, пригощайтеся хачапурі.
Це готують мої друзі. Вони мають кафе. У такий спосіб ми підтримуємо тих, хто сьогодні тут.
Поки одні пригощають смаколиками мітингувальників, інші влаштовують музичні паузи. Уже другу ніч тут, на Шота Руставелі, поліція не застосовує сили до мітингувальників. Не виключено, спрацювало розголошення. Активісти дізналися, хто ховався за чорними масками, і почали публікувати імена спецпризначенців, що били мітингарів у соцмережах. Місцеві опозиційні журналісти кажуть, що водії водометів відмовилися застосовувати техніку проти своїх громадян.
Це не може тривати безкінечно, але поки є гроші, поліція і армія мовчить. Бідзіна Іванішвілі спробує все це зберегти.
Як розвиватимуться події, спрогнозувати важко. Все може кардинально змінитися миттєво. Для Сакартвело це вирішальний час. Країна робить вибір, від якого залежатиме, вона лишиться незалежною чи її поглине Росія. З Грузії Оксана Радіонова та Іван Павлович, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.